Можна я відповім, будь ласочка? Гаразд.
Ballerina Cappuccina.
Крутезно. Зараз дещо покажу вам. Трум Трік. Це він, погляньте.
Tung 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 sahur.
Oh. Yes.
Ова, молодець, чудова робота. Дякую, я додому. В такому разі я наступна. Погляньте, що маю. Чи впізнали?
Bombardiro crocodilo. Un fottuto.
Вони такі крутезні. Я на їхньому фоні просто посміховисько. Чудово, ти можеш іти. А хто залишився? Ми чудово впоралися. А що ти маєш, невдахо? Мерщій дамо тому раду. То як, що покажеш? Ось маю ваш портрет. Я доклала зусиль. Дуже цікаво.
Oh.
А що ще? Цікаво, погляньте на це. Трум Трік. Це ви. О, ні. Шалений крінж. Тралалеро зробив би краще. Я не терпітиму такого в цій аудиторії. Не переймайся, ви виходьте. Ходімо. Зачекай, я тобі допоможу. Трум Трік. Тепер зможеш зробити ідеальну капучино балерину. Згодна? Зробімо. Окей, ходімо. Тут маємо все необхідне. Додамо кави. Тепер поглянь. Трум Трік. Обережно гаряче. Ова, це неймовірно. Що ти, крихітко, не треба плакати. Не хвилюйся, миттю все виправимо. Поглянь, що маю. Це пластилін. Ось це й підходить. Поглянь, як можу. Ого! Інша річ, тепер потрібно встановити її вгорі. Так, чудово. Ви просто викопані. Вона неймовірна, чи не так?
Oh.
О, тепер доберімо вбрання. Крихітко, поглянь, трум трік. Так. Що тут маємо? Костюм Соніка, як тобі? Не пасує. Що далі? Знаєш, маю кращу ідею.
Oh.
Миттю повернуся. На місці? О, ні. Спробуй дістань. Віддай, це нечесно. Кумедно ж. Нічого не віддам. За що мені це все? Ото негідник. Облиш і віддай дитині вбрання. А ти хто така? Отримуй. Фу, такий сморід. Надалі не виходь на вулицю без цього. Це що таке? Спробуймо. Ось інша річ. Спробуй ще раз. Га! Ах, морозна свіжість. Дуже приємно, не зупиняйся. Мій газ, о ні! Начуватимешся в мене.
Отакої самої жуйки тут замало. Крихітко, схоже, це твоє. Забирай, ось тобі подарунок від мене. Проси чого завгодно.
Oh.
Мені дуже приємно. Що ж вибрати? Гадаю, знайшла? Це просто ідеально. Дякую.
Thank you.
Це тобі за мій захист. Бувай. Вона неймовірна. Я вдома. То що, можна переходити до розпакування?
Oh.
Сподіваюсь, пасуватиме нашій балерині за розміром. Добре. Треба лише підрівняти. Трум трік. Готово. Додамо фатину. Чудово. Зшиваємо все докупи. Готово. Приміряймо. Краса неймовірна. О, мені слід перепочити. Суцільний стрес. Трохи капучино. Ах, звіримося з планом. Що далі? Може, руки? Так, ну ми дамо їм раду. Втім, спершу пошукаймо необхідні інструменти. Стане в пригоді.
Oh.
Так, дуже швидко. Мені подобається.
Uh-huh.
Пречудово. Міні-молоток тепер сплатимо. Суперово.
Whoa.
Однак це ще не все.
Uh-huh.
Далі самі матеріали. Чудово. Замовити.
Oh.
Trallallero trallallà.
Привіт, сестричко. Я тобі дещо принесла. Чому він такий важелезний? А у вас тут цікавезно. Гаразд, нумо все віддам. О, так цікаво, дякую. Мені подобається, дякую.
Oh. Thank you.
Нема питань, всього найкращого. Саме час дати раду твоїм рукам. Спершу нумо розділимо бруски. Трум трік. Ух, що там далі? Убивка. Майже завершила. Далі закріпимо. Все надійно. Ова, рука готова. Залишилося прибити її до основи. Що? О, ні, мій молоток зламано. Потрібна допомога. Тун-тун-тун.
Tung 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 tung.
Тун-тун-тун, сахур. Допоможи, будь ласка, прибити цю руку.
Tung tung tung.
Тун-тун. Ти чарівний. Дякую за допомогу.
Tung tung.
Тун-тун-тун. Сахур.
Sahur.
Тун-тун.
Тун-тун сахур. Дякую тобі. Балерина, ти дедалі ближче до ідеалу. Тепер ми можемо потанцювати. Нічого собі, дуже гарно. Мені дуже подобається. Бачиш, ми майже подібні. Що скажеш, крихітко? Ти маєш рацію. Втім, гадаю, їй все ще чогось бракує. Не схожі. Чому? Через нього. Ой, а вже ж. Треба домалювати ляльці личко. Знову маєш рацію. Де ти? Пропоную зробити це. Так, спершу намалюймо все. Маю ножиці. Ого, та ти художниця. Не забудь вирізати. Гаразд, миттю все буде. Ось, тримай. Час для примірювання. Погляньмо, що маємо. Хіба вона повинна бути схожою на вампірку? Не маю іклів. Ні, вони зайві. Еге ж, згодна з тобою. Ось як вирішити цю проблему. Дуже оригінально. Підпиляймо їх. О, так вже краще. Дуже гарно. Ой, зловісні очі. Виправімо це. Краплі знімуть почервоніння. Одне готове, нумо друге.
Ballerina cappuccina.
Чи помічне? Дякую. Чудово. Крутезно, мені подобається. Ви мене збентежили. Слухай, може, виготовимо їй спідницю? Гадаю, це слушна ідея. В такому разі я малювати. Без спідниці годі обійтися. Спробую допомогти. Зберу тканину та приміряю. Не годиться. Чому вона не тримається? Знаю, миттю це виправимо. Ось і лак. Тепер зафіксуймо. Теж не помічне? То й що вдіяти? Спробуймо ще дещо. Привіт!
Oh.
Добрий день, чого хотілось би? Мені потрібна така пачка. Чи маєте? Ну, погляну. Може, на складі є. Не те, це також. Знаєте, о, моя зміна скінчилася, маю відпустку. Дочекайтесь іншого продавця. Он як? А як щодо моєї спідниці? Це не до мене, я вже хвилину як маю бути на пляжі, тож бувайте.
Bye.
Зачекайте. Це воно. Стривайте. Може, ви віддасте мені свою парасольку? Хочеш, щоб я обгоріла? Дзузьки. Але мені потрібно. Мені потрібніше. Я знаю, як розв'язати проблему. Міняю на крем. Оце запас. Гаразд, сестричко, згода. Коли скінчиться, виготовлю з нього матрац. Мені час. Приємної відпустки. Мені пощастило. Тепер час повертатися. Ну ж бо, сили геть не лишилося. Слід підкріпитися. Що там маю? Музичність.
Чи сила? А вже ж сила. О, потужно! Почуваюсь чудово. Тепер я миттю дам раду цій пачці. Ха! Чи ти готова?
Oh.
Я завжди готова. Може, потрібна допомога? Я би не відмовилася.
Wow.
В такому разі тримай. Те, що потрібно. Накиньмо тканину на парасольку. Непоганий результат. Фатин для легкості, далі підріжемо. Трум трік. Готово. Неймовірна краса. Ова, ти маєш приголомшливий вигляд. Ого, як тобі це вдалося! Вона суперова. Маю також пачку, до речі, як тобі? Ти теж доклала зусиль. Як тобі таке па? А ще так можу. Крихітко, чи не забилася? Було неприємно. Чи все гаразд? Не боляче? Я зачепила зап'ясток, болить. Не хвилюйся, я постараюсь допомогти. Погляньмо, що маємо в аптеці. Пластир. Так значно краще. Дякую тобі, красно.
Oh.
Стривай, я хочу тобі дещо показати. Так, завершальні штрихи, капучино. Іди до мене, як тобі?
Wow.
Дуже зворушливо. Ну, ми виріжемо. О, це тобі.
Oh no.
Ні, залиш собі. О, мені дуже приємно. Дякую. Знаєш, ми можемо поєднати його з нашою лялькою. Куди поставити?
Oh.
Це те, що треба. Трум трік. Ова, така краса. Погляньмо. Отак, це було в списку.
Uh-huh.
Дуже цікаво. Апчхи! Балерино, ти забруднилася. О, ні, я не навмисно. Як це почистити? Не переймайся, я дам раду. Стривай, тут було дещо помічне. Ось кавоочисник. Можеш не перейматися.
Oh.
Вважай, все вже чистеньке.
Okay.
Чудово. Я принесла все для очищення. Маю намір допомогти. До роботи. Ага. Гадки не мала, що прибирання може бути веселим. Крутезно. Не кажи, схоже на гру. Поглянь, як виблискує. Я виблискую, як нова копійка. Ти і без того не старенька.
Oh.
Зачекай, мені спала на думку ідея. Спробуймо. Так стало значно гарніше. Ви мене балуєте. Ова, це шедевр. Крутезно. В такому разі, як щодо... Що це було?
Oh.
Нумо грати. Лови. Гаразд, ти мене надихаєш. Отримуй. Цього разу не викрутишся. Ага.
Отримуй! Ой, дивись, каву не розхлюпай. Все твоє верхнє. Я тепер всенька в пуху. Поглянь, його сила силенна, як хмаринка. Оце ти кумедна. А це нічогенька ідея. Пропоную позбирати все і зробити пінку для нашої балерини. Кидай вгору. Зрозуміла. Ось тобі ще. Заразом поприбираємо. Сподіваюсь, нам все вдасться. Ой, зачекай, дійсно вдалося. Та я би так не сказала. Пуху не лишилося. Чим його замінити? Не переймайся, я пошукаю щонебудь ще. Повернулася. О, ні. Дурнувате дівчисько, віддавай іграшку. Зараз від неї нічогісінько не залишиться, отримуй. Чи подобається? Навіщо ти це вчиняєш? Негайно припини. Не змушуй її плакати. Знову ти, я дам тобі прочухана. Не чіпай мене, прошу, зупинись. Оближ. А? Що я накоїла? Зупинись, чи я змушу тебе. Йди геть від мене, матимеш проблеми. Відчайдух, може, пограємо? Клубочок віддай. Наздоганяй. Так краще. Сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар і натискай на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.